Привіт, любі мої українчики! Моя голова лиса, борода синя і мікрофон синій теж. Я українчик із Сполучених Штатів. Ну що, почалося. В горах вже з'явилися курсанти, з'явилися молоді хлопці і з'явилися їхні секрети, в яких вони там всю ніч ночують. Вже от зустрічаються випадки, коли люди йдуть, бо ем, ну як там, знайшли нормальний доїзд, їх там довезли за якихось п'ятнадцять кілометрів чи двадцять кілометрів до кордону, так, щоб на їхню думку було на, на день. Сьогодні до вечора ти в Румунії. Але дорога виявляється не така легка, як вона там здається по карті. І виходить, що бувають випадки, коли просто застає ніч. І вночі ніби все нормально, там вночі сплять всі, а на ранок, на ранок прокидається один біля одного, як біля барлоги з ведмедем, тільки із цими, з барлога із прикордонниками, <laughs> прикордонниками-початківцями. То, ну, секрети вони вже працюють, в секретах вони вже ночують. Тому, ну, принаймні на Чернівецькому напрямку так точно. Ну, тому от бувають такі несподіванки, коли ти прокидаєшся там, вже вдягнувся, чи як там, зібрався, капці зашнурував, тільки йти, а тут на тобі. Стій, стріляти буду, і накидаються тут на тебе, і валять тебе в землю, і, і ну, незрозуміло, на що то все, тому що хлопці здебільшого спантеличені, навіть тікати не думає, тому що куди тут течеш, якщо вони в тебе там десять метрів від тебе, який сенс? Уявляєте, отак вночі проспати. Спиш собі, вони сплять, а потім вранці ти прокинувся і вони і їх розбудив. <laughs> Ну то, то що, прикордонники нормальні після оцієї фази ем, якогось такого активного, незрозуміло чого. Далі нормальна поведінка. Нічого там його людей не б'ють, людей не грабують, речі, документи повертають, складають там ті адмінки і відпускають, якщо є якась броня або менше двадцяти п'яти років. Тому е, достатньо причин вважати, що прикордонники стали адекватними, вони перестали бути ен ка ве дистами. В минулому році вони дна досягнули, від дна ногами відштовхнулися, і зараз ситуація тільки покращується. З чим я вас і вітаю. Ну що, в цьому відео що я ще, ще додам, що ем, як вибирати день, коли стартувати. Не треба е, в жодному випадку йти на вихідні, не, як би вам там не хотілося, там, взяти вихідні і за вихідні там впоратися.
Ага, бо там якась ремоутна робота, чи, чи якась там, не знаю, в кого яка мотивація. То так, такого не робіть, тому що особливо зараз, коли там починаються ці весняні свята, то на свята прикордонники і ТЦКшники, вони несуть цю подвійну варту, тому що їхня задача наловити людей. І наловити людей якраз краще тоді, коли вони рухаються там по Україні або назад. І це відбувається на вихідних, а особливо на свята. Тому е, на свята їхати кудись то може й треба, але на свята не варто планувати, щоб це було це свято використано для того, щоб стартанути. Найкращі дні от якраз після свят, після вихідних, там якийсь понеділок, вівторок, вечорами. А, або, або після свят, особливо після свят, коли буде якась, ну, так, що у нас там зо три дні є якийсь додатковий вихідний, або якесь свято, коли люди всі їдуть десь переважно. От на, на, зараз на травневі свята забігати ще, мабуть, рано, за них ще треба буде додатково нагадати. Але от Пасха на носі, Три, менше трьох тижнів і Пасха буде. Тому не вздумайте на Пасху десь йти в гори, тим більше в, в, десь на боку ці Буковинські гори. Тому що тут, ну що, на Буковинські гори треба точно знати, куди ви йдете, що вас там чекає. І не, не, не думати, що воно якось само собою вийде. Треба мінімальну ту обережність, ну, не мінімальну, а якусь оптимальну обережність, шукати якийсь оптимум між ризиком і, і обережністю, між ризиком і вкладеними там силами, докладеними зусиллями. Так, щоб воно було збалансовано, щоб і ризик був, і, і зусиль треба було там не катастрофічно багато на то покласти. То за цим балансом треба стежити. Ну і що, Мармароси, гори, популярний напрямок. Він, звичайно, не такий популярний, як в цю пору в минулому році. В цю пору в минулому році там, ну і за зиму навіть в морози в минулому році, ну багато народу виходило, там по двадцять людей в день. А в цю, ну мається на увазі двадцять четвертого року зиму. А двадцять п'ятого року зиму там була пора з лютими морозами, то там прям був такий на три-чотири тижні в лютому місяці такий нормальний спад. Бо, бо людей до мене зверталося, ну, писали, думати забули, писали запитання, там прям зменшилась кількість.
Я вже був зрадів, що ось мій канал і моя закрита частина, моя ця частина для спонсорів дала результат, що їм вже не треба щось розказувати, вони вже самі знають, що до чого. А виявилось, ні. Що. До речі, підписуйтеся, ставайте спонсорами. І, і що? Якщо ви там збираєтесь десь на Буковину, то вам треба шукати тих, котрі через ту Буковину пройшли. Вони вам принаймні розкажуть, що там їх там спіткало. Плюс-мінус. Особливо а, ті, котрі виходили минулої осені. Бо а, то, що було минулої осені, то буде і цієї весни. А, знову. Тому колючки вони там єгози понатягували. Звертайтесь до людей, які вийшли з запитаннями, звертайтесь до койотів. У нас, а, що у нас адмін нашої групи в Телеграмі, то він якраз такий. Він якраз тудою прокладав свій шлях. Ну, всім рекомендую. Буде в описі під цим відео його Телеграм. Ну, такі от, такий от сьогоднішній день, такі от сьогодні новини. Так що користуйтеся іншими напрямки, напрямками. Польща, Білорусь, всім рекомендую, там Молдова. Гори краще відкласти або до них якось ретельніше готуватися, тому що е, ускладнилося. Там ще повноцінної весни не прийшло, ще там травня місяця немає, але вже ускладнення очевидні. Там, вже вони там по Закарпатській області по потязях, по потягах проходяться, чого вони там всю зиму не робили. Зараз вони теж не щодня то роблять, нема, нема, і, і з'являться. Але взимку не було. Взимку вони стояли там на, на ці гірськолижні курорти, там на Ясіні вони були, дивилися, хто на лижі, а хто не на лижі. Тому вони були зайняті якось трохи інакше. А зараз, зараз вони що, виймали ті самі минулорічні методи і активізуються. Тому от по цих, де є горло від пляшки, а це якраз оця дорога попри Чорну Тису в Закарпатську область. Там одна дорога, така сама дорога, що там попри, ну, попри Чорний Черемош, там, мабуть, не варто щось говорити, попри інший там, попри, не пам'ятаю, яка там річка інша в Верховинському районі. То там теж виходить так, що одна дорога попри річку, і ну, там треба гарний момент вибирати для того, щоб то зробити. То тільки з місцевими то можна робити. Так що Перенапля-, перенаправляйте свої думки по інших напрямках. Не, не цільтеся, принаймні зараз в цю пору, от в, в цей, в цей період змін, е, так по-простому. Е, готуйтеся, розумійте, що вам там треба буде нормально шлях проклад-, про-, проглядати, прокладати, розуміти, де ви там зупиняєтесь, е, щоб, е, щоб не було десь, е, під носом прикордонників. Але як це вгадати, то тільки за допомогою інших людей. Особливо тих, котрі попалися і котрі виявили, де вони там ховаються. <laughs> Та. Успіху вам всім! Чекаю від вас новин з по той бік кордону, чекаю вас тут, е, в Сполучених Штатах і також у Європі. Тому Україна, Україна хай не буде скупою, хай поділиться вами з нами. І роб-, робімо весь світ українськішим. Чим більше українців по-, розселиться по всій планеті, тим кращою стане світ. Бувайте!